Налити, налити усі! Родичі їх собі не обирають. Просто люблять тих, що є. Ходьмо. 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 Я знала, що цей день настане. В мене вийде. Я сумніваюсь. Я роками не вірила. Чарлі! Ходи сюди! Але вона невблаганне стербо. Не зупиніться, поки не закінчить справу. <плес> На нашу родину полює смерть. I i uh -oh.